Я думаю, що корейці там і з'являться або на перетині з Курською областю, або на перетині Сумщини та Білгородської області. Там подивимось. Але, ну, звісно, це буде посилення, це суттєве посилення, але, ну, слід враховувати, що 30 тисяч північних корейців, вони одночасно задіюватись не будуть. Це по-перше. Вони будуть задіюватись партіями, і все одно переважну більшість, навіть абсолютну більшість військовослужбовців, це будуть саме російські військові. Тому, ну, корейські військові матимуть свій певний вплив, як вони мали вплив вже, бо ми ж не забуваємо, що вони вже приймали участь у нашій війні на боці Росії на Курщині. Зараз, ну, відчуваю, що вони посилять російське угрупування, яке от атакує Сумщину, бо зараз у них там, ну, є певні проблеми. Їх основний ударний кулак було розмотано, вони ввели резерви, але зараз резерви гальмують.